Тепер для отримання громадянства Португалії потрібно 10 років. Парламент Португалії прийняв зміни до закону про громадянство Португалії, і тепер ці зміни очікують підпису або вето президентом Португалії. Тепер, щоб стати громадянином Португалії, потрібно прожити в країні 10 років, а не 5. Це для представників не країн ЄС. Добрий вечір. А для представників португаломовних країн достатньо прожити в країні 7 років. Роки починають відраховуватися не від дати подачі на отримання посвідки на проживання, а від фактичної дати отримання цієї посвідки. Що це означає? Що до тих 10 років можете сміливо ще додати 1, а то і 2 роки. Бо агентство з інтеграційних питань, АЙМА, так воно в Португалії називається, працює як Укрпошта 2000-х.
Вас тут багато, а я одна.
Основні політичні сили Португалії визнали, що АЙМА, яке було створене 2 роки назад і якому передали 400 тисяч нерозглянутих заявок на отримання посвідки на проживання, не впоралося із своїми завданнями. Але все залишається як є, АЙМА продовжує працювати і вводяться нові правила гри. Щодо новонароджених, назвати себе тугою зможе той, чиї батьки або хоча б один з батьків проживав на території Португалії до народження цієї дитини 5 років. Раніше було достатньо одного року. І тут варто зазначити індекс народжуваності в Португалії, який є досить низьким. Тобто середня кількість дітей на одну жінку в Португалії становить 1,44%, що значно нижче стабільного значення 2,1 для позитивного приросту і, відповідно, економічного розвитку країни. І останнє. Тепер за важкі злочини у іноземців можуть забирати громадянство. У наступному відео я розповім, чому ці потенційні зміни обурюють інвесторів. Нагадаю, що мене звати Іриска. Якщо відео було корисним, став серденько і підписуйся, якщо плануєш переїзд в Португалію. Цьомики-бомики, ate ja!